Привіт усім! Сьогодні я також прийшла до саду, але нічого робити тут не буду. Он захотіла креветки підсмажити. Купила такі креветки, вони варені. Я їх ще замаринувала у соєвому соусі. Ну, не знаю, я креветки років сто вже не їла. І хочу спробувати їх підсмажити он на вогні. Що у мене вийде? Не знаю, роблю їх вперше. Так що буду бачити. Я їх просто он виклала на сітку. Ну і покажу вам щось новеньке, що розквітло. Хочу вам ще показати троянду Жасміна. Ось така вона. Ну, сама така ніжнятінка. Дивіться, які вони гарні. Такі ніжні-ніжні квіти. Рожеві. І також от скільки пупляхів на одній гілці. Дуже гарна така трояндочка. Ось така вона. Скільки квітів має. Тут ще Августа Луїза. Тут така жовта трояндочка. Ну, назви я її не пам'ятаю. Це чайно-гібридна якась троянда. Панстемон. Такі дзвіночки ніжні. Так гарно дивиться біля цієї помпонели. А помпонела шикарнюча троянда взагалі. Морздак Ред вже, оскільки квітів розпустив. У нас сьогодні такий вітер, ну то, в принципі, не тільки сьогодні, а можна сказати, кожного дня такі вітри бувають. Кьор де Вандеон квітує. Он же перевернула креветки на інший бік. Ну, я дивилась їх пару хвилин з кожної сторони потрібно підсмажити. Дивилась в інтернеті, як вони готуються. Ну, буде бачити. Ну, на вигляд такі непогані.
А ось тут розпочала своє квітування ексцельза. Ну, я цю ексцельзу так хочу прибрати звідси, тому що, дивіться, отам така шикарнюча троянда Pink Ice, і ця ексцельза її закрила повністю. Ну і ще я не дуже люблю цю троянду із-за того, що вона сильно колюча. До неї треба підходити в таких шкіряних рукавицях для зварювальників, бо інакше ніяк її неможливо підрізати. І вона дуже сильно розростається. Ну, вона красива, але оця от Pink Ice мені більше подобається. Он вона там на задньому плані. Так, і, і ще чому я сьогодні нічого не можу робити, он е, травму отримала. Це мене так кіт поцарапав. І не можу зараз пару днів нічого робити, бо маю рану. Он така ексцельза. І ще одна причина, чому я оцю ексцельзу не дуже люблю. Вона має постійно оцей от наліт такий. Хоча я і обробляю її. Ну і це ще одна причина, що мені вона не подобається. Треба буде її забирати звідси. Усе, креветки вже підсмажились. Я їх спробувала, ну ви знаєте, такі непогані, ну на любителя. Як на мене, шашлик все-таки краще. І ще вона збирала трохи ягід, полуниці, малини. Так що сьогодні такий обід.